І вам теж я раджу випікати одразу два батони, бо один з них ви з'їсте одразу, як тільки дістанете з духовки. В магазині такої смакоти ви точно не купите, а готувати їх елементарно. 500 мл теплого молока, 50 г цукру і 10 г сухих дріжджів. Перемішую, накриваю і залишаю на 5 хвилин. Після цього всипаю 20 г солі та 50 мл олії без запаху. Борошна загалом знадобиться 800 грамів. Якщо ви будете замішувати тісто вручну, то додавайте його в три етапи. Вручну таке тісто замішується не менше 10 хвилин. Воно повинно вийти м'якеньким, еластичним, приємним на дотик, нелипким та ароматним. Змащую його олійкою, кладу в миску, накриваю і залишаю на підхід на 1 годину. Після цього викладаю тісто на поверхню та обминаю. З тістом дуже приємно працювати, воно таке м'якеньке, зовсім не липке та ароматне. Після обминки ділю тісто на дві рівні частини і приступаю до формування батонів. Для цього тісто розкатую в прямокутний пласт товщиною 7-10 мм. Тісто згортаю в рулет, защіпуючи кожен оберт. Завдяки цьому батон буде мати волокнисту текстуру та добре тримати форму. А шов защіпую дуже щільно, проходячись по ньому декілька разів, щоб при випіканні батон не розкрився і добре тримав форму. Краєчки теж гарненько защіпую і викладаю батон швом донизу. За таким самим принципом формую й другий батон і залишаю їх на розстойку на 10 хвилин. Після такої недовгої розстойки змащую батони суміш'ю олії та теплої води. І гострим ножем роблю надрізи, характерні для даної випічки. Далі батони треба накрити плівкою і залишити на розстойку не менше, ніж на 1 годину. У мене сьогодні вони стояли 1,5 години, і ось як гарно вони підійшли. Духовку заздалегідь треба нагріти до 200 градусів. Випікаю батони в режимі верх-низ без конвекції. Час випікання 20 хвилин. А щоб скоринка батону була м'якенькою та ніжною, одразу після випікання змащую її олією. А зараз скоріше біжіть за ковбасою та сиром в магазин, бо на вечерю у вас точно будуть бутерброди. Аромат в квартирі просто неймовірний. Я обожнюю запах свіжоспеченого хліба. Погляньте, яким батон вийшов ніжним, м'яким та пружним. Впевнена, що вам зараз пахне через екран телефону.